Друзі, вітаю на YouTube-каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми будемо говорити про Motorola Edge 50 Neo. Ви цей смартфон так чекали, так чекали його огляд. Мабуть, якщо зібрати в одну купу всі ваші коментарі із розряду «Сережа, коли буде огляд цього смартфону нарешті?» В одну купу, якщо їх скласти, там більше сотні, мабуть, набереться. Дочекалися, святкуйте. Мордяка моя вже заблюрена, читаємо коротенькі технічні характеристики гаджету. І поки ви їх читаєте, я скажу вам, що в комплекті зі смартфоном є SIM-tool. Фізична сімка підтримується одна, повірте, мені, не будемо витрачати час на розколупування лотку. В комплекті є чохол, але тут же чудове місце, щоб нагадати вам про наших друзів із Wookie.ua, лінк на котрих є в описі, а у них є величезний асортимент аксів для майже кожного сучасного смартфону. Якщо раптом комплектний вам не сподобається, то звертайтесь саме до них, тому що я закупаюсь тільки там. Куплено там. Далі у нас в комплекті є Type-C, Type-C кабель і величезна маса різноманітної макулатури. Можете читати, скільки влізе. На жаль, зарядного блоку в коробці я не знайшов. Але я не впевнений, що у мене на руках комплектація для України, тому уточнюйте у продавців, у кого ви збираєтесь купувати цей чудовий смартфон, чи є там зарядочка в комплекті. Будемо говорити про сам смартфон і почнемо з того, що мені в ньому подобається, безумовно. Це, звичайно, його габарити. Він просто крихітка на фоні всього того, що зараз є на ринку. Цей смартфон неймовірно приємно тримати в руках. Так, у нього рамка пластикова і тильна сторона – це теж пластик, але він дуже хитро зроблений і тому на дотик відчувається неймовірно приємно. Він дуже кльово сидить в руці, він легенький, він обалденний і що його дуже сильно виділяє на фоні, наприклад, навіть тих же самих смартфонів Moto. У нього пласка мордяка, а значить захисне скло сюди підібрати буде взагалі без проблем і наклеїти також. І це супер кльово. І що ще сильніше мою феєрію підігріває, то це моя нещодавна покупка. І як ви можете зрозуміти, я розумію, що мій смартфон в чохлі, але ви бачите різницю в їх габаритах. Цим монстром я до сих пір і, мабуть, ніколи не зможу користуватись однією рукою з комфортом. Цю крихітку просто не хочеться з рук випускати, вона дуже класна в тактильному плані. Запам'ятали. Тепер по елементам корпусу. Почнемо ми з тильної сторони. Як я сказав, тут у нас повсімісний пластик, але дуже приємний тактильно. Він, я не знаю, рельєфний, не шершавий, а от саме рельєфний. Тому в руці сидить класно.
Блок камер об'єднаний в такий виступаючий трішечки острівець. Виглядає це все приємно, прикольно. Далі на ребрі, котре зранку було правим, у нас маються, по-перше, мається у нас чіткість, я сподіваюся, мікрофончик системи шумозаглушення, кнопка вклю-виклю, качель регулювання гучності. На протилежному ребрі просто нічого взагалі немає. Верхня грань нас порадує іще одним мікрофончиком системи шумозаглушення. І на нижній грані нас уже чекає Type-C порт, я сподіваюся, ви його бачите. Головний розмовний мікрофон, це у нас тут лоточок під сім-картки, і мультимедійний динамік. Фронтальна панель виглядає наступним чином. По центру складно не помітити екран. Зверху отут живе фронтальна камера, а в місці переходу лицевої панелі в верхню грань прямо по контуру йде розмовний динамік. В екран, що очевидно, у нас вмонтовано сканер відбитку пальця. Працює він без проблем, якби я ще зараз палець правильно прикладав би до сканеру, то він би ще й швидше роздуплявся, що на нього палець кладуть. Він взагалі не збоїть. Нікогда. По корпусу до цього смартфону у мене претензій нема. Зібрано все просто ідеально. До чого доколупатись я реально навіть не знаю. Тому, мабуть, по корпусу все, і будемо потихеньку переходити до екрану. Ми дивимось на максимальний поріг яскравості. Виглядає він ось так. Ми дивимось на мінімальний поріг яскравості. Він виглядає ось так. І ми виставляємо умовно серединку, що десь отак. І сподіваюсь, це буде комфортно вам для перегляду, а хоча ні, треба ще трішечки темніше. В налаштуваннях екрану ми можемо знайти цікаві пункти. Перший з них – частота оновлення 120 Гц, треба ще темніше. Ну давайте ще темніше. І окрім того, ми тут можемо знайти чудовий пункт про запобігання миготінню. Він може зараз, наперед усіх попереджаю, хто після цього огляду побіжить купувати цю трубку, він може зараз працювати не ідеально, але повірте, одне-два оновлення, які, я впевнений, будуть дуже скоро. Потім поясню чому. Так от, одне-два оновлення, і воно буде працювати точно класно. Тому що в моїй практиці був один єдиний смартфон від Moto, в котрому ось цей пункт працював як то лагануто трішечки. І, здається, це був Edge 50 Fusion. І то потім прилетіла онова, і все стало чікі-піки.
Все 40-е покоління, всі складані смартфони, всі флагмани, всі субфлагмани ми перемацали за останні 2 роки. У всіх пункт про запобігання миготінню працює отак. Тому є упевненість, що якщо раптом у вас щось буде не очень, повірте, пофіксять. Тепер те, що я обмовився, я думаю, що оновлення прийде. Смартфон працює. Це, звичайно, треба було б в тему заліза віднести, але вже раз почали, то давайте зараз. Смартфон працює дуже гладко. Мене влаштовує все. Скролінг робочих столів, запуск якихось простих додатків, типу там калькулятора. Ти от натискаєш на... Я сподіваюся, вам видно те, що я намагаюсь показати. Ти тик. Все, воно є. Тобто щось простіше, воно взагалі от так от відкривається. Щось більш громістке, там ті самі ютуби, ну так, там є лаг в кілька секунд, і потім воно підвантажується, це, мабуть, ок, тому що у нас не флагман на руках. З іграми теж все добре, тому що ті самі танки йдуть на середніх налаштуваннях от так от взагалі. Але в деяких місцях час від часу ти можеш спіймати грьобаний такий підлаг. Типу, от ти запускаєш камеру, і воно там умовно там 2 секунди просто чорний екран, навіть інтерфейсу нема. І потім гиць, все, ми запустили, все нормально, я тут, да, фоткаємо. Я сподіваюсь, і я в цьому впевнений, що це тимчасове явище, і далі все буде во. Тому що лагів якихось ще неприємних і стабільних нема. Тепер ми будемо переходити до звуку. І почнемо ми з вашого улюбленого Lindemann Steh auf. Чіткість у нас є. Поїхали!
Ist ein schöner Tag. Am Himmel fliegen bunte Drachen.
Це був такий тихенький фрагмент, тепер трішечки м'язка давайте. Я думаю, що воно має десь... О, тут от будь. Поїхали. Не знаю, чи добре вам чути, але смартфон звучить достойно. Це не найгучніші динаміки на ринку, але вони дуже комфортні, вони не хриплять на максимальній гучності, якщо телефон поруч з вами, і ви так музику слухаєте під час миття посуду чи виконання ще якоїсь нудної рутинної роботи, от вам чомусь на ноуті не хочеться вмикати, <laughs> чи на аудіосистемі у вас вдома, а от на телефоні хочеться. В принципі, він чудово закриває невеличке приміщення, все окей. Для відмальовки звукового ряду фільмів, кліпів, ігор. Отак. Стереопара є, нижньому спікеру підспівує верхній. В цьому плані все чудово. Тепер ми будемо говорити про камеру. І тут, якщо коротко, вона ок. Тепер детальніше. Фотки з селфі-камери мені подобаються абсолютно усім. Ну хіба що видно, що інколи HDR в непростих умовах знімання трішечки щось психує і з фарбами, ну трішечки буквально може щось не в ту сторону піти. Але в цілому там і деталі є, і дивитись на ці фотки відверто приємно, тому що навіть в складних умовах знімання кадри виходять непоганими. Основний блок камер традиційно дозволяє робити знімки з надшироким охопленням, класичним і з зумом. Звичайно, між об'єктивами, поки перемикаєшся і потім порівнюєш фотографії, ти помічаєш, що є відмінності в фарбуванні кадру, але це ок, так у всіх в цьому ціновому діапазоні. І більш того, скажу, навіть в вищому ціновому діапазоні буває гірше. Якщо ми говоримо про знімки з основного модуля, то з ними все взагалі в повному порядку, мені подобається абсолютно все. І якщо вас раптом якось так дивує, як це назвати? Ну, знову давайте назвемо діапазон фарб використаних, то ви враховуєте, що це такі, знаєте, освітлення, таке от воно особливе дуже. Це коли 3 дні хріначив дощ, і от під кінець наступного дня вилізло сонце. І тому воно відсвічується від усього, від ще мокрих листочків, від калюж, від будинків, від всього, чого хочеш. І тому воно дійсно якось виглядає, ну, не дуже звично, але повірте мені, з пофарбовкою кадра тут все ок. Відео. Ні, нічні фото. Мене вони відверто здивували. Я прям приємно вражений, які нічні кадри робить цей смартфон. Десь ви там можете побачити, що є якісь артефакти. Це просто ось ці кадри, вони взагалі зроблені в екстремальних умовах, де освітлення ну прям зовсім ніякого нема. Результат дуже класний. Відео пишеться до 4К, стабілізація, як на мене, абсолютно адекватна. Можна було краще, але і без цього реально дуже приємно дивитись на отримані ролики. Мені дуже і дуже подобається. Тепер ми будемо переходити до заліза. І я відкриваю скріншоти, і ми почнемо з ось цього. І це у нас скріншот 3D Mark продуктивність. Це у нас, вибачте, PC Mark продуктивність. Це у нас Антутуха, ваша улюблена. І у мене ще десь є оця от штука. Це вже конкретно 3D Mark. Не знаю, кому усі ці цифри щось говорять, але в Antutu ми точно всі орієнтуємося. Знаємо, що 660 майже 6 тисяч папуг – це показник нормального середньостатистичного середнячка Яким цей смартфон і являється, і це, мабуть, добре. В умовах реального використання, як я вже прокоментував, претензій до смартфону нема. За виключенням от тих от дуже точкових мікролагів. У всьому іншому він працює максимально плавно, робочі столи гортаються приємно, все відмальовується чудово, з простецькими додатками взагалі ніяких питань нема, тільки в сучасних тяжких іграх типу тих же самих танків треба вибирати не ультраграфіку, а середню, ну тому що це середнячок. І це також абсолютно ок. По продуктивності до смартфону у мене немає жодних претензій. Здається, Dimensity 7300 тут у нас встановлений, і він показує абсолютно адекватні результати. Абсолютно відчувається десь так само, от трішечки краще. І воно так і має бути. От був у нас Edge 40 Neo, а це 50 Neo, і він трішечки краще за відчуттями. І от воно, як на мене, десь так і має бути. Тепер іще один скріншот, уже останній, це у нас тест автономності. І тут смартфон з максимальною розгорткою екрану, з максимальною підсвіткою екрану. Нагадую, отакий прям товстелезний <laughs> смартфон. І ще раз нагадаю, як виглядає Pro Max. Я розумію, що він в чехлі, ну просто щоб ви розуміли. Да? Так от, цей чудовий смартфон видає майже 8 годин екрану. Чи адекватно? Як на мене, це офігенний просто показник. Я не очікував тут побачити 8 годин екрану. Але побачив. На день його вистачає мені залізобетонно, взагалі, от немає ніяких але, він день живе точно. Якщо дуже економити, ну може там на півтора дня якось розтягнуть вийде, але цього я вам вже не гарантую. Як на мене, знову ж таки, цілком собі ок. Тепер питання ціни. Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс Є-каталог. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Як підказує є-каталог, зараз цей смартфон офіційно, наприклад, в Алло вартує 16,5 тисяч гривень, а сіровози, ми не будемо їх називати, продають його навіть дешевше 14 тисяч. Чи гарний це смартфон за такі гроші?
Він офігенний, він просто космос. Він компактний, піди знайди зараз хоча б отак компактний смартфон за адекватні гроші. В нього чудові динаміки, вони не супер гучні, але їх приємно слухати. Він дуже кльово сидить в руці, в нього адекватний екран з високою розгорткою, адекватна продуктивність. Камера, знову ж таки, не найкраща на ринку, але серед середняків вона дуже достойна. Автономність дивує, я не знаю, це містика якась, він не має стільки жити. Що ще? Я не знаю, що вам ще треба. Класний смартфон за свої гроші, це просто знахідка. Motorola в цьому році конкурентам так серпом по одному місці проходиться, що в мене слів нема. І у них знову вийшов бестселер, котрий тупо треба брати. Я не бачу в цьому смартфоні якихось величезних недоліків. Він за свій бюджет просто імбіща. І окрім того, він падлюка ще й конкурентів вже ж прямих немає. Ну, можна сказати, так, почекай, Сережа, там по-любому є якесь Redmi. Окей. Але від більш адекватних брендів у нас є флагманські рішення від iPhone, ну, від Apple минулорічні, у нас є ще там уже 2- чи 3-річної давності Asus різноманітні, у нас є Galaxy S24, котрий і не плюс, і не ультра, а просто. Але вони всі не вартують цих грошей. А в цьому ціновому діапазоні, і ще й тим паче те, що можна піти і офіційно у нас з гарантією купити, ну я не знаю таких. Я не виключаю, що вони, можливо, є. Але мені здається, у трубки просто настільки виграшна позиція, що треба брати. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезно за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!